Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, і ми сьогодні проводимо з вами спеціальний такий ефір, присвячений зміні влади в Великій Британії. Досить, я б сказав, довгоочікувані зміні влади, тому що сьогодні стало відомо прізвище нової прем'єрки Великої Британії Ліс Трас. В принципі, те, що вона виграє. Боротьбу за прем'єрство у цій країні було відомо досить давно. Всі соціологічні опитування показували саме те, що вона буде лідером у парламентських перегонах, і вона була одним із лідерів. А потім стало абсолютно очевидним, що вона буде лідером у боротьбі за симпатії. Членів консервативної партії, які в результаті і обирали нового керівника британського уряду. Саме це ми спостерігали цими днями, саме це стало досить важливою я б сказав, міжнародною новиною новиною номер один в цій боротьбі, яку ми спостерігаємо у західній політиці, і звичайно. Виникає досить важливе питання, яким чином все це вплине на ситуацію, пов'язану із Україною і з цією підтримкою, яку сьогодні надає Велика Британія для України. Тому що зараз Велика Британія це та країна, яка на першому плані боротьби з російською агресією. І коли говорять, що так. Було завжди, що Велика Британія завжди займала таку непримиренну позицію, що Велика Британія внаслідок своїх історичних традицій є країною, яка непримиренна до авторитаризму і готова з ним боротися. Я завжди відповідаю: ну почекайте навіть історія Великої Британії це не історія про безкомпромісну боротьбу з авторитаризмом. З першого дня, з першого початку, як правило, британці намагаються усвідомити те, що відбувається на початках, і вже потім, звичайно, починається реальна боротьба із авторитарними тенденціями. Боріс Джонсон, як сильний політик, який до того ж знає історію, який був біографом Уінстона Черчилля, усвідомив, що в цій ситуації дуже важливо бути не просто на правильній стороні, а очолити опір цивілізованого світу російській агресії. І в цій ситуації, до речі, бути разом із Сполученими Штатами. Тому що стосунки Боріса Джонсона з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом все ж таки краще, ніж стосунки з попереднім президентом Дональдом Трампом. І вони можуть узгоджувати свою, то мовити, атлантичну політику. І тут, звичайно, може виникнути найголовніше питання: а як буде діяти ліс трас в цій ситуації? Буде діяти навіть більш жорстко, ніж Борис Джонсон. По-перше, треба розуміти, що ліс страс це політик, який намагається весь час позиціонуватися як політик ідеологічний, політик з певними поглядами. Вона завжди говорить про те, що саме люди мають вирішувати своє майбутнє, що саме люди мають отримувати економічні свободи, що саме свобода економічних можливостей людей дає можливість існувати сильній державі. Це отакий класичний лібералізм, і вона обстоює цю ідею класичного лібералізму. З того, що вона обстоює ідею класичного лібералізму. Є досить важливий момент, що вона обстоює ідею боротьби з авторитарними режимами і диктатурами, і тут можна сказати, що лі страс може бути навіть більш жорсткою противницею Володимира Путіна ніж Борис Джонс. Лі Страс, до речі була однією з останніх політиків, які відвідували російську столицю напередодні нападу Росії на Україну. І було видно, що вона спілкується з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим цим справжнім кремлівським рібентропом, символом дипломата, який зрадив дипломатію і саму повагу до міжнародного права з очевидною огидою. Я в принципі вважаю, що люди, які спілкуються з Сергієм Лавровим інакше, тому що ця людина може викликати тільки почуття огиди, вони зраджують самі себе і цінності цивілізованого світу що Лавров очевидний мерзотник, місце якого на лаві підсудних. А потім у камері, в якій він має провести всі останні роки свого жалюгідного життя, звичайно, так як і інші представники російської політичної елітки. Ну і от, все ж таки, там в Москві. Ліст раз досить жорстко розмовляли із російським міністром закордонних справ і в Кремлі. Мали б зрозуміти, якою буде позиція британського уряду в разі, якщо відбудеться напад Росії на Україну. Однак тоді в російській столиці все було вирішено ні до яких західних попереджень не прислухалися. Володимир Путін був певний, що за три дні його війська візьмуть українську столицю Київ, що там буде створений антиукраїнський маріонетковий уряд, який погодиться з цими забаганками Кремля, буде визнано російський статус. У з Криму незалежність Донецької, Луганської народних республік, Путін зможе перейти до організації референдумів у східних і південних областях України щодо їхнього приєднання до Росії. А та частина України, яка залишиться під владою в маріонетах, буде швидко приєднана до союзної держави Росії України і Білорусії. Ми маємо з вами чітко розуміти, що цей план навіть ще не закінчений. Що Володимир Путін ще сподівається його втілювати протягом майбутніх місяців, а може і років, якщо у нього вистачить на це звичайно економічних ресурсів і сил. Будемо сподіватися, що не вистачить, і що війна, яку Володимир Путін розпочав проти України, закінчиться все ж таки раніше, ніж це зараз пов'язано з його власними планами. Ну і звичайно, в цій ситуації ми вже побачили досить жорсткого повідношення до Володимира Путіна політик. Тепер. Те, що говорила Лі Страс після того, як війна розпочалася, я скажу, що це один з небагатьох західних політиків, які чітко говорять, що ця війна має закінчитися поразкою і приниженням Путінської Росії. Від багатьох інших західних політиків ми чуємо абсолютно інші слова: що війна не має закінчитися поразкою Росії, що головне. Це щоб Україна відновила територіальну цілісність і щоб їй була забезпечена безпека, що ця війна має закінчитися за столом перемовин, такі ж ілюзії є у багатьох представників українського політичного істеблішменту. Я думаю, що це абсолютно помилкова позиція. Я тут абсолютно погоджуюся із з ліс Треба чітко розуміти, що якщо Росія не зазнає поразки у цій війні, і якщо російський народ не відчує приниження з приводу цієї поразки. Російський політичний режим Володимира Путіна збереже всю свою владу, буде звичайно змінювати свої економічні пріоритети, зробить все можливе, щоб нові російські збройні сили були якнайшвидше відбудовані і знову нанесли удар по Україні з врахуванням всіх цих помилок, які були здійснені попередньо. Без завоювання України і без знищення всіх тих, хто хоче бути українцем, розмовляти українською мовою і плекати українську цивілізацію, російська імперія ніколи не буде відчувати себе доконаною державою. А от поразка Росії приниження російського народу. Це ключ до безпеки у світі, тому що принижений російський народ, як правило, позбавляється свого правителя навіть шляхом пролиття такої кількості крові, яка буде ріками литися по російських вулицях. Так було 1905 року. Після програної російсько-японської війни. Російський народ молився на свого імператора Миколу II, коли війна почалася. На колінах стояли росіяни перед зимовим палацем і молилися за здоров'я і щастя імператора. А буквально через рік, коли стало ясно, що Росія програє у цій війні, програє битву, яку увійшла в її російську історію під назвою Цусіми, така знаменита поразка росіян, ті ж самі люди жбурляли каміння по вікнах зимового палацу. І надсилали вітальні телеграми японській армії. Вітаємо вас із перемогами над російським самодержав'ям. Розпочалася кривава і страшна перша російська революція. 1914 року? Ті ж самі росіяни знову на колінах стояли перед зимовим палацем і дякували своєму імператору за участь у першій світовій війні, за те, що він оголосив війну Німеччині і готовий захищати Сербію. Через три роки, коли стало ясно, що Росія не добивається у цій війні жаданої перемоги, ті самі люди ж борляли каміння у вікна зимового палацу. За певний час було вбито імператора Миколу II та членів його сім'ї. Почалася кривава і страшна російська революція. Кров рікою лилася по територію всієї Росії. Громадянська війна стала більшою трагедією для багатьох сімей Російської імперії ніж Перша світова Росія зруйнувалася. Звичайно, для нас це тоді не принесло нічого хорошого, тому що ця зруйнована Росія відновилася в більшовіцькій формі. Більшовіцькі війська захопили територію України, залили її кров'ю і перетворили на сателіта радянської Росії, а потім включили до радянського союзу. Однак багатьом вдалося відбитися. Латвія, Литва, Естонія на 20 років. Польща на 19, Фінляндія назавжди перестали бути частиною Російської імперії. А після Другої світової війни і Польща, і Латвія, Литва і Естонія чекали і дочекалися повної свободи. На початку 90-х років. Так може бути і зараз. Тільки тепер. Свободи дочекаються України. В разі, якщо почнеться кривава і страшна третя російська революція, кров буде литися по вулицях Москви і Петербургу, будуть знищувати чекістів, олігархів та їхніх спільників, російських пропагандистів вішати на ліхтарях. Без цього говорити про мир і безпеку України може тільки наївна людина. Доти, доки існує сильно авторитарна. Путінська Росія готова до війни і підтримана власним народом свободи і незалежність України буде під знаком питання стільки, скільки Путін цього заманить. Тому я вважаю логіку Лістрас абсолютно правильною і чіткою. І я дуже сподіваюся, що на посаді прем'єрки Великої Британії лістрас зможе робити все, щоб посилювати допомогу Україні. Це більша кількість зброї. Є дуже важливим, щоб ця кількість зброї зараз продовжувала постачатися українським збройним силам, не дозволяла росіянам окуповувати нові нові українські території, переходячи до знаменитої тактики Салями. Адже Володимир Путін розраховує, що один за іншим регіони України будуть переходити до складу Російської Федерації внаслідок проведення фейкових референдумів і ставати плацдармом для наступу. До Нових і нових регіонів України аж до того часу, поки російська армія не дійде до Ужгороду і над мерію цього останнього, тоді вже українського обласного центру, не замайоріє прапор Путін. От чого хоче ця потвора. Звичайно, потрібно, щоб вони не захоплювали, а щоб їх вибивали звідти, звідки вони не хочуть йти. Ну, і ще досить важливий момент, про який потрібно сказати: це продовження навчання українських військових, яке першою почала Велика Британія, а потім вже інші західні держави. Зараз високий представник Європейського союзу по зовнішній політиці Жозеп Борель висловлює жаль, що не почалося раніше навчання військових з України. у в воєнних таборах західних країн так, звичайно, було б добре, щоб все це відбувалося раніше. Щоб Захід, як і Україна, усвідомлювали наміри Володимира Путіна і його готовність до повного знищення української держави і вигнання українського народу з тих земель, які Путін і росіяни щиро вважають російськими. Але вже що зроблено, то зроблено. Тепер треба все це надолушувати. Тепер треба всіх цих людей навчати. Тепер треба допомагати українській армії боротися з російською навалом. Це другий момент. Третій момент економічна допомога Україні. Економіка України є зруйнованою вщент, вона вже впала більше ніж на половину. Будемо очікувати на ще більше і серйозне її падіння у наступні місяці, тому що Путін знищує українську інфраструктуру. І потрібно, щоб в той час, поки точиться війна проти нашої країни, ця економіка продовжувала існувати. Бути, можна сказати, на цьому штучному диханні аж до того моменту, поки не з'являться можливості до посилення української економіки, до її відбудови, її перебудови. Це теж дуже важливий момент, про який треба сказати. Третій, досить важливий момент. Про який хочете сказати, це те, що насувається зима. Це не метеорологічний прогноз, це прогноз політичних планів російського керівництва на чолі з Володимиром Путіним. Ми вже бачимо, як починаються виступи у європейських столицях, що дуже високі тарифи, що ви маєте знайти шляхи домовленості з Росією, це все те, що ви чуєте. Це не випадково. Це буде посилюватися і множитися з кожним днем як пожежа. Російська Федерація буде витрачати на лобіювання своїх інтересів у Європі мільярди доларів. Будуть з'являтися проросійські політики, які будуть кричати українці самі в цьому винні. Вони не хочуть закінчувати війну. Це політика ненависті. От як, до речі, зараз говорить колишня кандидатка на посаду президента Франції Сеголєн Реояль, яка звинувачує президента України Володимира Зеленського у фейкових новинах, присвячених тому, що відбувалося у Маріуполі. В тому, що Зеленський спеціально підбурює Захід до боротьби з Росією. Таких людей. Причому з дуже хорошими репутаціями і серйозним авторитетом у власних суспільствах, ми побачимо, ще чимало буде зроблено все можливе, щоб Захід пішов на поступки Росії і щоб разом з Росією примусив Україну скласти зброю. А що для цього потрібно: цієї зброї не давати, економічної допомоги не надавати, примусити український уряд погодитися на капітуляцію перед Путіним. Внаслідок тиску суспільства на західних урядах. І тут потрібні люди із візією, такою, яка є у пані Трас жорсткі противники Путіна. Люди, які не бажають домовлятися із Путіним, а бажають його поразки краху і покарання. Тому досить важливо, що зараз на чолі британського уряду з'являється жінка із такою харизмою. Жінка, яка хотіла б, щоб її ототожнювали з Маргарет Тетчер. Однак, що таке Маргарет Тетчер? Як вона стала залізною леді? А тому що вона ухвалювала рішення, які були вкрай непопулярні у великої частини британського суспільства. Так потім про неї говорили як про переможецю. Вона зробила все, що від неї залежало, щоб Радянський Союз перестав бути загрозою для цивілізованого світу. Щоб британські діти спокійно прокидалися, не побоюючися божевілля генеральних секретарів. Вона першою зустрілася із Михайлом Горбачовим, коли він, тоді ще секретар центрального комітету партії, прибув до Лондона, і зрозуміло, що вона зможе налагодити переговірний процес з цією так не схожою для звичайних кремлівських бюрократів людини. Вона першою жорстко говорила з попередниками Михайла Горбачова і абсолютно не збиралася. Знаходити якісь приємні слова для того, щоб сподобатися цим мерзотникам, які один за одним сходили до могил. Маргарет Тетчер це очевидний ідеал. Ідеал, який, звичайно, хотіли б наслідувати Лі Страс. А як стати Маргарет Тетчер? Послати в могилу авторитарну Росію, сприяти її поразці і краху. І тоді про Маргарет Течер, будуть говорити, вона була одним з тих, хто поховав Радянський Союз. А про Ліз Трас будуть говорити, ця залізна леді поховала Російську Федерацію в тому вигляді, про якому ми її знали. Почався крах людини на країни, банди кримінальників, яка почала війну у Європі. Тепер вони покарані, а їхні співвітчизники чекають на гуманітарну поміч від доброї Європи. Щоб прогодувати своїх дітей, які, як ми всі сподіваємося, вже більше не будуть гарматним м'ясом у ханебних російських війнах, ось це те, що ми маємо чекати від е, британської прем'єрки, якщо ми говоримо про наше майбутнє.